Вітаю, шановні студенти! Розпочинаємо єдину інформаційну годину «Світ у різних кольорах», яка присвячена Міжнародному дню толерантності. Цей день не тільки нагадування про терпимість, цей день – можливість зупинитись і подивитись на світ довкола, а також спробувати почути не тільки себе, а й людей, які знаходяться поруч із вами. Кожен із нас – частина великої картини. І якщо придивитись уважніше, ця картина не сіра, вона кольорова. У ній є глибокі, спокійні відтінки, є яскраві та вибухові, є м'які пастелі і контрастні мазки. Разом ми створюємо світ, у якому немає двох однакових людей. Світ у різних кольорах – це не лише про зовнішність чи стиль, це про внутрішній світ кожного, про характер, досвід, цінності, мрії. І саме це різноманіття робить нас сильнішими. Уявіть собі картину, написану одним кольором. Вона ніколи не оживе, якщо не додати до неї яскравих відтінків. Так само і світ довкола. Він прекрасний завдяки нашій різності. А що про це думають наші студенти? Давайте їх послухаємо.
Якщо люди – це кольори, то який колір описує тебе?
Білий. Рожевий. Зелений.
Жовтий колір, тому що мене бачать як яскравою, вічливою, доброю, доброзичливою. І я дуже цьому рада, що мене так описують люди.
Що робить світ яскравішим – схожість чи різність?
Різність – це краще, чим бути під однією лінійкою.
Чому бути собою важливіше, ніж копіювати інших?
Тому що це індивідуальність і характер.
Свій стиль та особистість.
Тому що кожна людина – це окреме обличчя, це окрема фізична особа. І кожна людина створена в цьому світі для того, щоб бути собою і показувати всім приклад, що я найкраща, я найважливіша в цьому світі. І тому в нас буде завжди порядок.
Яку б пораду б ти дала б тим, хто не завжди приймає інших?
Я порадила б навчитися розуміти та поважати інших, навіть якщо вони не схожі на тебе. Усі ми різні, і це нормально.
А я б порадила почати з маленького, спробувати зрозуміти, а не оцінити. Бо кожна людина – це свій досвід, своя біль, свої хвилювання. Бо Чому же ж людина стала такою?
Як на мене, це чудові відповіді. А ви погоджуєтесь з думками усіх тих, кого бачили на екрані? Спробуйте самостійно дати відповіді на всі ці запитання, адже саме від ваших щирих і відвертих відповідей залежить, яким буде світ довкола. Пам'ятайте, кожен із нас – це колір. Хтось спокійний, хтось яскравий, а хтось глибокий. І всі ми потрібні для того, щоб наша картина життя була повною. Тож нехай у вашому житті завжди буде місце для розуміння, для доброти і справжніх кольорів людяності. Бережіть себе і свої родини.